Привіт, любі друзі! З вами сьогодні Василь Яворський, і у нас знову цікаве інтерв'ю. Будемо відповідати на два найголовніші запитання.
І та, просто так можуть підійти на вулицю, і ти йдеш.
Просто так? В Сполучених Штатах Америки наявність машини для кожного члена сім'ї – це не розкіш.
Це собі можна голову зламати з тими одиницями виміру, особливо спочатку. Пункт 5 – це буде освіта і робота. Я платив $30 за якихось 2 гігабайти інтернету. Та, у нас система школи досить тяжка, у нас немає вибору.
Ти серйозно? Може 25 цікавитись покемонами?
Та.
Не забувайте підписуватись на наш канал і слідкувати за всіма нашими відео, тому що ми не просто знімаємо відео, ми розвиваємо україномовний контент. Сьогодні у нас в гостях Ігор.
Привіт.
Фішка Ігоря в тому, що він півроку навчався в Сполучених Штатах Америки, встиг за цей час пізнати ментальність американців, цього способу життя, і сьогодні ми будемо спілкуватися саме про це. Будемо відповідати на два найголовніші запитання: чим американці кращі за нас і чим українці кращі за американців. Тож, поїхали! Ігор, зараз ми розберемо 5 таких головних пунктів, чим американці кращі за українців. І давай розпочнемо з першого пункту.
Отже, американці набагато більше посміхаються, ніж українці. І зі свого досвіду я йшов багато разів по вулицях, де я людей зовсім не знав. І якщо вулиця була пуста, вони навіть віталися. Не просто посміхаються тобі у відповідь, а люди ще й вітаються. І та, просто так, можуть підійти на вулицю, і ти йдеш, чи ти собі сидиш там, якийсь виглядаєш сумний, до тебе може підійти інша людина і спитати: «Hey, what's up?
Просто так?
Привіт, ти як? Все добре?»
Це круто.
А ще там є безкоштовна вода в ресторанах. Ти знав, що в ресторанах можна безкоштовну воду брати?
Ну, я бачив в серіалі «Грань», який я дивлюся. Тобто, якщо я правильно зрозумів, я можу зайти в будь-який ресторан, прийти і сказати «please cup of water», і офіціант не буде нав'язувати мені, щоб я замовляв страви і так далі. Тобто це нормально. Я не буду там вважатись якимось...
Ні, все нормально. Ти можеш зайти, взяти склянку води, glass of water, і тобі її принесуть, дадуть, і не можна навіть сказати з лимоном чи з льодом, це без проблем, це не йде в ціну.
Угу. Це дуже крутий кейс, тому що в Україні, коли ти приходиш особливо в якийсь, типу, пафосний ресторан і кажеш тільки каву, на тебе так дивляться, типу, і лише каву, можливо, щось трохи більше, ну, типу, з таким...
Так.
Там все нормально, і ти не будеш вважатись бідняком.
Так, це цілком нормально.
О, другий пункт я, напевно, найбільше зацінив, тому що це круто, коли ти хочеш просто десь посидіти, подумати чи там пописати щось, і ти, ну, реально не хочеш нічого. З іншого боку, може, не маєш з собою коштів, чи навіть кредитку забув. Просто приходиш, береш воду, вони за неї грошей не беруть, правильно?
Ну так. Ні, за воду не беруть.
Реально, другий пункт — це реально дуже крута штука. Пункт 3, якщо я не помиляюсь, це щось про машини. Назви його.
Американці ніколи не ходять пішки. Це дуже сильно стосується таких невеликих провінційних міст, де немає розвинутої системи публічного транспорту, як в Україні. У нас дуже класний громадський транспорт. Серйозно. У нас дуже його багато.
Сенсі класний.
Ну, він не класний, але він є.
Ага.
Він є і його є багато. У нас є автобус, електрички, можна поїхати куди хочеш, без машини спокійно. Там, якщо ти в такому місці, як Дрогобич, в якому я жив, там пішки ходять тільки або бомжі, наркомани і я.
Угу.
Вітаю.
Так, в перший тиждень, коли я був там, я ходив пішки, хотів подивитися місто, де що знаходиться, так запам'ятав собі трохи. В перший тиждень до церкви йшли десь 2 години. Йшли через такі райони, як в фільмі «Сам удома», такі модні, суто американські, з такими класними хатами приватними.
Угу. На тебе там співчуттєво не дивились?
Там нікого не було на вулиці, тому все нормально.
Ага.
Та, але коли підходили питати дорогу, то люди зразу так відсахувалися, бо думали, що типу або бездомні, або наркомани.
Тобто в Сполучених Штатах Америки наявність машини для кожного члена сім'ї – це не розкіш.
Та, там відстані дуже великі, і тому треба мати машину.
А ще таке провокаційне питання трошки. Якщо б в них в маленьких містечках була дуже розвинута система громадського транспорту, чи вони б їздили, чи б вони теж користувалися так багато машинами, чи ні?
А погано розвинута. Ну, це питання дуже таке гіпотетичне, тяжко відповісти. Можливо так, можливо і ні.
Добре, в Нью-Йорку, де дуже розвинута система громадського транспорту, так?
Так, там дуже мало людей має. Відносно менший відсоток має свої машини, багато користуються таксі, метро і так далі.
Угу. Угу.
А там, де я був, там навпаки, всіх були машини, дуже рідко бачиш людину без машини.
Угу.
Я жив в регіоні, який називався Три місця, Tri-Cities, і там 20 хвилин було буквально з одного міста в інше, і дуже класно розміщені.
Угу.
В одному є якийсь театр, в іншому аеропорт і такі різні речі.
Тобто, коли ти гуляєш,
Ти можеш їхати гуляти в інше місто.
не побачити людей пішки, які ходять.
Тільки в центральних частинах міста, і то мало.
А на центральних не побачиш.
Дуже мало, дуже рідко.
Це рай для інтроверта України.
Ну так. Пункт 4. Одиниці виміру. Це собі можна голову зламати з тими одиницями виміру, особливо спочатку. У мене була весела історія. Я жив з американцем, першокурсником, і я йому сказав, що ми вимірюємо в Цельсіях. І одного дня він мені каже: слухай, там 4 градуси, вдягайся тепло, бо холодно на вулиці. Я подумав, що він вже перевів. Ну серйозно, я подумав, що він вже перевів. Я вийшов на вулицю, я думаю, блін, пара з рота йде. Я не розумію, в чому, що ж таке? Ну, 4 градуси ніби мало бути ненормально так. Вдягнувся в зимову куртку. Через кілька годин я заходжу, перевіряю, 4 за Фаренгейтом, це мінус 17 за Цельсієм.
Ого. <laughs>
Не дивно, чому пара з рота йшла. Також про відстані, в них милі. Спочатку було трохи дивно привикнути. Ти дивишся на карту, здається, відстані ніби від одного міста до іншого, а насправді виходить там годин 5-6 їхати.
Ого.
І для них такі поїздки це ще нормально. Я був на одній конференції, то ми їхали 10 годин туди, в Флориду, а люди з Аляски приїхали через цілу Америку, то вони їхали 52 години.
Кілограми чи унції, як там молоко, наприклад, галони, оце все, як воно там вимірюється.
А кілограми і фунти. Фунт це десь 0,45.
Угу.
Досить зручно, хоча деколи теж збиваєшся. А для рідин там якраз унції і галони.
Рідини.
Молоко, соки в них в таких великих пляшках, і які досить схожі на наші оці будівельні засоби, в яких продають такі <laughs> пластикові, але пластик переробляється, тому це добре. В них прикольно без крану і можна пити. Це називається tap water, У них є дуже багато цих кранчиків, щоб ти міг попити, коли бігаєш чи в університеті.
На вулиці маєш на увазі.
І, ну, на вулиці в різних закладах громадських.
Ну і це не така вода, як у нас.
Ну, типу, люди спокійно собі п'ють, набирають пляшечку і йдуть собі далі. Пункт 5 – це буде освіта і робота. Освіта, вони не списують, серйозно. Там за списування тебе виженуть з університету. Або за плагіат. Ти там скачав щось з інтернету, тебе виганяють з університету.
Ти не можеш купити дипломну.
Чесно, знаю з досвіду, що можна.
Ага.
Але якщо там буде плагіат, це... або якщо тебе викриють, це дуже ризиковано. Найчастіше виганяють саме вихідців з Радянського Союзу. А це українці, росіяни і інші, які їдуть в Америку на навчання, а потім там чи спишуть, чи спробують щось сплагіатити.
Махлюють щось, так?
Та. І, чесно, найбільший відсоток саме вихідців звідси.
Добре, в чому основна перевага освіти в США? Ти вчився в університеті класичному, так?
Ну так, перевага, ти сам обираєш предмети. Ти сам обираєш...
На будь-якій спеціальності можна брати.
Та, в тебе є, наприклад, ти вибрав спеціальність, і там є вимога, там, хай буде 10 курсів, які ти маєш точно взяти для спеціальності впродовж 4 років навчання.
Угу. Чотирьох, не одного.
Наприклад, беремо 4 роки навчання, і протягом 4 років ти там собі маєш взяти ці 10 курсів обов'язково. І ще крім того, маєш вільний вибір, береш будь-які предмети з інших спеціальностей, з інших, що хочеш. Просто щоб набрати певну кількість кредитів. І ти можеш мати дві спеціальності. Одна твоя основна, де оцей список, і там менший список до іншої. Якщо ти там за 4 роки вкладаєшся, то супер. Але не обов'язково 4 роки.
Можна більше.
Можна менше.
А можна менше.
Ти оці всі предмети можеш взяти за один рік. Якщо ти береш, ти платиш за кожен предмет окремо.
І платити тільки за один рік.
Тому платити треба багато.
Навіть так. Навіть так.
Так, платити треба багато. І книжки дуже дорогі. І, до речі, про книжки. Якраз те, що книжки дуже дорогі, це авторське право також. Воно там дуже цінується. Книжки, підручники можуть коштувати 300, 400, 500 доларів.
І це дорого навіть для американців, правильно? Ну, за їх мірками дорого.
Часто так. Тому там є оренда книжок доступна навіть з Амазону. Я брав в оренду книжку, мені прийшла з Амазону книжка, я нею користувався. Після семестру я її запакував, відправив назад і все.
Круто. Але можеш вчитись і довше, якщо тобі там не доходять до тебе якісь предмети, то можеш вчитися скільки тобі треба, правильно?
Та, ти можеш вчитися і довше, і ти можеш брати один предмет кілька разів, поки ти його не здаш.
От.
Чи ти можеш там його завалити і брати його ще раз спеціально, бо ти хочеш кращу оцінку.
Ну, там немає такого, як в нас, завалив сесію, тебе виганяють.
Ні, там ти можеш завалити і потім ще раз давати. І в моєму Львівському національному університеті імені Івана Франка нарешті зробили цю штуку, тебе не виганяють, у нас є повторні курси.
І так собі скільки хочеш.
Ура! Це буквально на днях ввели, так.
Це недавно? Чи на днях? Вітаємо Львівський національний. Робота.
Та, робота. Американці шанують всі професії. Ти можеш працювати прибиральником, тебе ніхто не буде зневажати. Ти можеш бути офіціантом чи продавцем, чи там економістом, чи ще щось, нема різниці. Вони сідають за один стіл, нормально спілкуються. Та можуть бути такі речі, коли ти походиш з різних середовищ і так далі, таке трохи упереджене ставлення, але це всюди.
Угу.
Дивимося правді в очі, це всюди. Справді, є повага до всіх професій. Вони розуміють, що всі професії є потрібні, що сантехніки дуже потрібні і так далі. Але вони цінують добре зроблену роботу. За добре зроблену роботу, незалежно ким ти працюєш, тобі добре будуть платити.
І вони не визначають професію на ціле життя. Якщо я не помиляюся, 5 разів чи 6 разів за життя американець міняє повністю професію.
Отже, тільки що ми почули 5 основних таких поінтів, так? Чим 5 пунктів, чим американці в тій чи іншій мірі кращі за українців загалом.
Так, 5 пунктів.
Ми не переходимо на персоналі і нікого не ображаємо. А зараз спробуємо з'ясувати, чим ми, українці, кращі за американців. Я думаю, що це питання не менш цікаве і дочекайтесь. Після короткої рекламної паузи. Рекламодавці, шановні, у нас з'являється рекламна пауза під час інтерв'ю, так що пишіть там на пошту. У нас аудиторія збільшується постійно, тому домовимось там за пару гривень.
Пошта тут.
Отже, рекламну паузу ми зробили, рекламодавці готові розміщувати рекламу. А ми даємо відповідь на найцікавіше, напевно, запитання. Чим же ж українці кращі за американців?
Пункт 1. Українці щирі. Та, ми не так часто посміхаємося, але коли там ми виявляємо свої емоції, але нас треба розсмішити.
Ми виявляємо свої емоції на людях.
Ти не посміхаєшся іноземцеві, але ти знаєш, що посмішка українця вона є щирою.
Ага.
Людина не буде просто сміятися з вічливості тобі, але ти її розсміши, ти будь з нею чемним, привітним, і тоді ти отримаєш те, що таке цінне, що або симпатичним, і ти отримаєш справжню посмішку, не якусь підробну.
Або симпатичним.
Тому щирість – це дуже круто.
Американський хлопець посміхається навіть дівчині, яка йому взагалі не подобається.
Може бути. Ну, типу, це таке трошки питання, а в нас таке взагалі рідко буває.
Може бути. У нас таке рідко буває. У нас таке, да.
У нас і ті їй подобаються, не дуже посміхаються. <laughs> Пункт 2. У нас класні одиниці виміру, люди, я вас вітаю, ви живете в Україні, у нас метри, сантиметри, міліметри і так далі.
Кілометри.
Так, це дуже зручно, серйозно. Я за метричну систему, і я дивуюся, чому її досі нема в Америці. Це ж зручніше і логічніше. Ти не ламаєш собі мозок стільки разів.
Третій.
Третій. У нас дуже класний громадський транспорт.
Транспорт.
Ну, добре, не класний, у нас його багато, і він дешевий, люди. Серйозно, він дешевий. І ще крім того, що у нас дешево, у нас дуже крутий зв'язок. У нас класний інтернет-зв'язок. Тут ти платиш за безлімітний інтернет 150 гривень, чи скільки там, чи 170. Та, ти маєш повну інтернету, ти маєш хороший зв'язок, а там я платив $30 за якихось 2 гігабайти інтернету. Серйозно, 2 гігабайти інтернету і дзвінки. І, до речі, серйозно, нам не треба поповнювати собі рахунок, щоб до нас могли дзвонити. Там тобі треба, щоб в тебе були гроші на рахунку, щоб до тебе дзвонили. <laughs> Тобі треба заплатити, бо... І вони, до речі, дивуються, коли я казав, типу, в мене нема грошей на рахунку, і до мене можуть дзвонити. Ти що, не заплатив за сервіс і ти хочеш, щоб до тебе дзвонили? Тож, ну, то, типу, не канає. Але в нас все класно. Пункт четвертий. Ми більш ерудовані люди, серйозно.
Поплескаємо собі.
Українці чи не найбільш освічена нація, та в нас є проблеми з освітою, але в українців знання є прикольні. Серйозно, дуже прикольні. Та, у нас система школи досить тяжка, у нас немає вибору, але ми випереджаємо американців. Є дуже смішна історія. Деякі американці, коли в них питаються, Слухай, а покажи, де на карті Канада? Вони, типу, не знають, питаються, може то в Європі чи ще десь. А знаєте, яке виправдання? Я не брав географію в школі. Не в школі можна вибрати предмети, за що ми зараз дуже боремося, але вони не беруть географію і вони не знають, де Канада, чи там, де Мексика, чи ще якісь такі країни дуже близько до Америки.
Тобто, якщо я спілкуюся з американцем і в нас мова зайшла за роль Америки в Другій світовій війні, може виявити, що він не брав історії загальної.
Так.
Він каже: "Sorry, man, але я історії в школі не брав, тому я не знаю про Другу світову нічого".
Та, таке може бути. Таке справді може бути.
І я не маю права думати, що він трошки.
Та, він може бути дуже крутим музикантом, чи ще чимось цікавитися таким дуже вузьким спеціалізацією, бути дуже крутим в тому, але він не знає історії, бо він не брав її в школі.
Угу.
Це нормально для них.
Тобто спілкуватись на загальні теми, там треба добре знати, з ким ти спілкуєшся, щоб були спільні теми, правильно? Бо людина може в багатьох сферах не орієнтуватись взагалі.
Так, і це серйозно дуже велика перевага українців. Тут ти можеш спілкуватися про все.
Отже, п'ятий завершальний пункт. Чим українці кращі за жителів Сполучених Штатів?
Так, у американців система освіти прикольна, ти маєш багато вибору, але в нас ми закінчуємо школу в 17 років, люди. Там нормально, коли людина в 21 тільки закінчує перший курс. Тому коли я казав, що мені 20 і я вже закінчую університет, вони такі: ого. А що мене найбільше вбило в американцях? Порівняно з українцями, вони дуже дитячі, особливо деякі. Людина може мати років 25 чи там під 30 і цікавитися якоюсь такою фігнею, типу покемони чи ще щось.
Ти серйозно? Може 25 цікавитись покемонами?
Так.
Клас!
Тому Сполучені Штати – це також країна великих дітей. У нас умови життя не такі прикольні, якби ми хотіли того, але ми дорослішаємо і ми приймаємо зважені дорослі рішення вже будучи в такому молодому віці.
Ми серйозніші.
Ми серйозніші.
У нас більше ідей, просто у нас немає ресурсів їх реалізувати, правильно? Там ж одиниці створюють стартапи, насправді.
У нас є дуже великі шанси змінити щось в майбутньому. Я і кожен з вас ми можемо все змінити.
Там лампочка блимає, дивись, дивись. Дорогі глядачі, у нас сідає батарея, я це бачу на дисплеї, тому підписуйтесь на наш канал, реально буде цікаво. Я беру інтерв'ю тільки в цікавих людей і ми спілкуємось на ненудні теми. Коментуйте, подарунок з Америки буде дійсно, то напише п'ятий, шостий пункт вже. Буде подарунок з Америки, ракушка. І залишайтесь завжди з нами. З вами був Василь Яворський і Ігор Мисишин. Посилання на його профілі будуть під відео, на мої теж.
Маєте якісь питання, теж давайте знати. Розкажу, покажу все, що можу, поможу.